Ви ще й досі вважаєте, що молоді люди остаточно підсіли на комп'ютерні ігри та телепередачі? двадцять третього квітня чернігівці доводили, що в їхньому житті все ще є місце книгам своєю участю у флешмобі «Ми за розумну молодь». Метою флешмобу було одночасне восьмихвилинне читання якомога більшою кількістю людей улюблених книг. Але учасники настільки захопилися читанням, що, не звертаючи уваги на прохолодну погоду та калюжі, не розходилися ще майже годину.
Моя кохана, бачите, <laughs> навіть серце приклеїла. Моя кохана вища математика.
Сегодня мы читаем Оскара Уайльда «Портрет Дориана Грея». Нам его задали по учебной программе, и мы решили, что э, сегодняшний флешмоб – это отличная идея для того, чтобы выделить время, свободное от уроков и прочих дел, для того, чтобы его прочитать.
Я читаю очень много и, ну, очень интересные книги, так сказать, выходят именно сейчас.
Мы читали Библию, послание римлянам. Там очень нравится первая глава.
Мы сделали выбор, потому что считаем, это самая важная книга, которую должен прочитать каждый, независимо от возраста или какого-то статуса. В этой книге там, ну, собрано все просто. Если меня спросили, какая книга, где можно найти все вопросы, это именно Библия.
Сьогодні е, день книги і сьогодні день психолога. Е, так як це наше професійне свято, то е, ми з подружками, теж колегами, вибрали саме психологічну літературу задля популяризації як читання книжок, так і фахових, е, скажімо так. <laughs> Ось. Тому саме м, задля цього ми тут.
Люди, ну, хтось посигналив, хтось сказав просто клас, хтось сказав просто, що ви молодці. І мені це приємно. Я хочу, щоб всі так ходили, щоб всі долучалися до цього і любили свою просто державу.